До першого вересня школи Чернігова мають підготувати до нового навчального року, зокрема пришкільні ділянки. Як мінімум, треба пофарбувати забори та навести лад на клумбах. На ранковій нараді міський голова Владислав Атрошенко запропонував навіть змінити кольорову гаму навчальних закладів. Сірі будівлі, на його думку, виглядають як в'язниці. Всі роботи має проконтролювати міське управління освіти.
Вони виглядають жахливо просто. І кольорова гама, і ці фарбовані сто п'ятдесят разів вже заборчики, сітки, ну, я не знаю, по скільки років. Ну, це чітко видно по третій школі. Сьогодні багато е, які школи виглядають, ну, абсолютно як тюрма.
До навчального року готують і шкільні бібліотеки. Наразі вони поповнюються необхідними підручниками. Багатьом школам їх не вистачає.
На сьогоднішній день ми займаємося завезенням підручників четвертий сьомі класи. Значить, четверті класи по факту на вчора завезено вісімдесят відсотків, по четвертих класах по факту на вчора завезено шістдесят п'ять відсотків.
Скільки не вистачає в, в штуках, в штуках підручників, скільки не вистачає?
Але в процесі от вчора
І по яких предметах?
ну, в різних, по різних предметах по-різному. Якщо раніше було замовлення, це ж замовлення формувалося два роки назад, не могло бути виконано. До прикладу, є підручники по біології, яких потрібно було для міста Чернігова дев'ятнадцять штук. Видавництво їх на сьогоднішній день не друкує, відмовляється їх друкувати.
На підготовку до навчального року залишилось всього три тижні.
Розкрити покрівлю, підняти.
За цей час управління освіти має забезпечити в повній мірі матеріально-технічну базу навчальних закладів міста. В кожну школу обіцяють завести по дві мультимедійні дошки.